Добрий ранок. Ось така погода сьогодні в Польщі. Отак ми їдемо вибирати John Deere 6145 R. Таким снігопадом нас сьогодні зустрічає Європа. Ось так сьогодні підкинуло у Польщі сніжку. Сантиметрів 20 мінімум. Мокрий і намерзає. Добрий день, друзі, добрий день, наші підписники, гості каналу. Сьогодні технобаза в Нідерландах і будемо вибирати John Deere. Не велосипед, а будемо вибирати трактор 6145 R. Зараз чекаємо фермера, поки він приїде. І будемо починати огляд. Все вам детально покажу. Ось так виглядають господарства у голландських невеличких фермерів. Ось має такий комбайн. Хоч і старенький, але зовні в гарному стані. Сівалочка. Амазон. Ну, будемо чекати ерку. Зараз буде холодний старт. От показуємо, як він буде заводитися. Дивимося на вихлопну. Старт!
Ось так Джоні завівся. Дуже красивий трактор. І можна сказати, що він в ідеальному стані. Ось такий вигляд має цей трактор. Зараз будемо виїжджати і тестувати. Ось такий Джоні 2019 року виготовлення. Ми на нього замовили повністю комплексну діагностику. З ним немає абсолютно ніяких технічних проблем. Немає ніяких помилок. Ось таку поставили трубу, до речі, яка має цікавий такий борзячий, я б сказав, вигляд. Обладнаний Джоні гідрокрюком. Три пари гідравлічних виходів, компресор з пневмовиходами, підресорена кабіна. В тракторі 4,5 тисячі мотогодин. На тракторі стоять оригінальні колеса. Восьмий тиждень 19-го року.
Ось такий тяговий брус. Ось так виглядає двигун. Звичайно, тут є AdBlue. Передня навіска з переднім валом відбору потужності. Такий ось стан мають радіатори. На 4250 мотогодин трактор обслуговувався. Ось такий 6145 R. Така ерочка. Міст передній TLS. Підресорений. Навісочка в шикарному стані. Дуже мені подобається ось ця труба. Думаю, друзі, ви теж заціните цей девайс. Ось управління навіскою, управління потоком ось цього гідроконтуру. Також з цієї сторони. Ось такий Джоні поїде в Україну. І буде працювати на українських просторах, допомагати працювати українським фермерам на славу і на користь нашій країні. Зараз хочу показати салон. Ось такий коврик тут є. Сидіння помічника оператора. Ну, дивлячись на те, що це ерка, тут все в повному-повному заряді. Хоча люка немає. Але навіщо люк, коли тут є кліма?
Точніше, клімат-контроль. Ось така шторка є. От все мені тут подобається. Але дуже яскраво тут присутній, яскраво виражений запах ферми. Є ось ззаду така шторка. Це, мабуть, щоб в потилицю не гріло оператору сонце. Ось. Всі органи управління під правою рукою. Тут сама нова система IVT. Трактор повністю автоматичний. Їхати на ньому, я запевняю вас, одне задоволення. Ось управління навіскою, управління клімат-контролем, музикою, швидкістю та й всіма причандалами, які є в цьому тракторі. Дзеркала електро з підігрівом. Шикарний трактор. Радіостанція також тут присутня. Це щоб легше було тракториста в полі зловити. Підсвітка, щоб тракторист випадково не послизнувся. В бріфі в цьому тракторі вказано 141 кВт. Тобто двигун у ньому 190 кінських сил. Звісно, в ньому є всі активації, що стосуються трекшн контролю, навігація. Ось так підресорена кабіна. Дуже крутячий апарат. Ось такого, друзі, придбали сьогодні трактора. Ну що, Джоні, чекаємо тебе в Україні. А мені час їхати далі.
Друзі, хто ще не встиг підписатися на наш канал, неодмінно підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Це мене буде стимулювати знімати для вас нові цікаві відео. Вони мають бути корисними для нас всіх, щоб хорошої техніки в Україні ставало більше. На все добре і до нових цікавих відео.